Уроці ми повторюємо правильні многокутники. Хочу зауважити, що ми працюємо за підручником для 9 класу «Геометрія» Олександра Семеновича Істера, автора 2017 року видання. Якщо є в когось зауваження чи пропозиції, прошу висвітлювати у коментарях, буду дуже вдячна. Отож, перевіримо домашню роботу. Номер 584. Розв'язати трикутник АБЦ за стороною і двома кутами. Отож, ми скористалися розв'язуваннями трикутників, коли нам відома сторона і два кути, і одержали невідомий кут та дві інші сторони. Номер 593. Розв'язати трикутник АБЦ за двома сторонами і кутом, протилежним до однієї з них. Ми також скористалися розв'язуваннями трикутників і знайшли два інших кути та невідому сторону. Хочу зауважити, що у цій темі ми мали можливість користуватися калькуляторами, а також для того, щоб обчислити синуси, косинуси чи тригонометричними таблицями. Отож, повторимо, пригадаємо вивчений матеріал. Правильний многокутник – це такий опуклий многокутник, в якого всі сторони між собою рівні і всі кути між собою рівні. Якщо альфа n – кут правильного многокутника, то цей кут можна обчислити за формулою 180 градусів, що множиться на n-2 і поділити на n. А кут між двома радіусами описаного кола, кінцями яких є сусідні вершини правильного многокутника, називають центральним кутом правильного многокутника. І його ми можемо знайти за формулою 360 градусів, що ділиться на n. А ось площу правильного многокутника ми шукаємо за формулою SN дорівнює P, що множиться на R, де P – це є півпериметр і R – це є радіус вписаного кола. SN – це є площа n-кутника правильного. Якщо бета n – зовнішній кут правильного n-кутника, то його ми шукаємо за формулою 360 градусів, що ділиться на n. І є така теорема, якщо многокутник правильний, то навколо нього можна описати коло і в нього можна вписати коло. А також центри вписаного і описаного кіл збігаються, і коло, вписане у правильний многокутник, дотикається до сторін многокутника у їх серединах. А також ми маємо загальні формули для знаходження радіуса вписаного та радіуса описаного кіл навколо правильних многокутників. Номер 721. Приступаємо до розв'язування задач. Центральний кут правильного многокутника дорівнює 15 градусів. Знайти кількість сторін многокутника. Отож, ми маємо формулу для обчислення центрального кута 360 поділити на n. І це дорівнює 15 за умовою задачі. Звідси знаходимо n дорівнює 24. Отже, 24 сторони у многокутника. Номер 733. Сторона правильного трикутника дорівнює 4 кореня з 3 см. Знайти радіуси вписаного та описаного навколо нього кіл. І нехай А3 – це є сторона правильного трикутника, де індекс в нас завжди буде показувати, який це правильний многокутник, тобто скільки в нього є сторін, вершин і кутів. Отже, за умовою А3 дорівнює 4 корені з 3. Нам відома формула для обчислення радіуса вписаного кола А3, що ділиться на 2 корінь з 3. Підставимо значення, одержимо, що радіус вписаного кола дорівнює 2 см. За формулою для знаходження радіуса описаного навколо правильного многокутника кола ми знаходимо, що радіус рівний 4 см. Відповідь 2 см, 4 см. Номер 745. Сторона правильного трикутника вписаного в коло дорівнює 2 корінь 6. Знайти сторону квадрата, вписаного в це коло. Звернімо увагу на малюнок. Ми маємо коло, в яке ми вписали і трикутник, і квадрат. Звичайно, що центр кола є одна точка, і, відповідно, радіуси є рівні. Ми це знаємо. Тобто радіус кола, описаного навколо квадрата, дорівнює радіусу кола, описаного навколо трикутника, оскільки це в нас одне і те ж саме коло, і ми маємо єдиний центр даного кола. Отже, нехай А3, як ми вже сказали, індекс вказує про кількість сторін правильного многокутника А3, тобто в нас правильний трикутник. Нехай А3 дорівнює 2 корінь 6 см, як дано в нас в умові задачі, тоді радіус описаного кола ми знаходимо за формулою А3, що ділиться на корінь з 3, і це дорівнює 2 корінь з 2. І цей радіус дорівнює радіусу описаного навколо чотирикутника кола, тобто радіус описаного навколо чотирикутника кола також дорівнює 2 корінь з 2. Знаходимо сторону квадрата. Отже, з формули А4, що множиться на корінь з 2 і ділиться на 2, одержуємо, що сторона квадрата дорівнює 4 см. Відповідь 4 см.
Номер 751. Сторона правильного восьмикутника дорівнює 4, що множиться на корінь квадратний, 2 мінус корінь з 2 см. Знайти його площу. Отже, ми розглянемо утворений радіусами описаного навколо восьмикутника кола, проведеному у дві сусідні вершини. Отже, розглянемо трикутник АОБ, бачимо його на малюнку. Нам відомо у цьому трикутнику тільки сторона АБ. Отож, ми можемо знайти центральний кут АОБ. Для того, щоб його знайти, треба 360 градусів поділити на кількість сторін, тобто на 8 і дорівнює 45 градусів. Отже, у цьому трикутнику нам відома вже сторона АБ і кут, що дорівнює 45 градусів. А також ми знаємо, що ОБ дорівнює ОА, і це є радіуси описаного кола. Нехай ми їх позначимо великою буквою R. Запишемо, як у цьому трикутнику ми можемо записати нашу теорему косинусів для знаходження сторони АБ. АБ в квадраті дорівнює сумі двох і квадрату суми двох інших сторін без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута між ними. В нас квадрат сторони АБ відомий, тобто сама сторона АБ відома. І це дорівнює, замість ОА і ОБ підставляємо букву R, оскільки ми припустили, нехай це буде буква R, оскільки це є радіуси описаного кола. І давайте ми знайдемо з цієї формули R. R буде дорівнювати, ми маємо, як бачите, вираз з однією змінною R. R дорівнює, коли ми спростили, 4 см. Отож, ми маємо, що радіус описаного навколо правильного восьмикутника кола дорівнює 4 см. Ми з вами є в книжці, ми розбирали задачу 2 в параграфі 15, що є там така формула на сторінці 142 для обчислення площі восьмикутника. Отож, скористаємося цією формулою і обчислимо, що площа восьмикутника дорівнює 32 корінь з 2 сантиметрів квадратних. Отже, відповідь 32 корінь з 2 квадратних сантиметрів. Домашнє завдання – повторити правила параграфа 4, виконати номер 736 та 746. До побачення!